Теска постарше сто гривень, я бачу, тобі не вистачає мотивації, ану давай падай подалі, бери снайпу і отримаєш плюс триста гривень за кіл зі снайпи і плюс тисяча за топ три, плюс дві тисячі за топ один.
Да, стало набагато цікавіше, не буду пиздіти. Тепер треба включати кібергравця, йобаний ти в рот. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Давайте підкладіть тут музику з цього, з місії... З місії нездійсненої, бо тут саме такий моментик, дивіться, превентивно. Ту-ду-ду-ду. Як це там? Дивіться, ахуєть! Та, ні! Яка там... Добрий вечір, мій панцерфауст, ахуєть. Нормально так зараз на станцію якусь, блядь, на станцію хуєсосову за завалимось, комусь дамо пом поміж очі.
Знову донат летить.
Двері відчинені, зачинені. І мене ніхто не зустрічає. Стрімери самотні насправді. Саме тут ви йобисті такі самовпевнені за монітором, типа, поняли, вам здається, що все ахуєнно, а насправді ми самотні. Забийте, все, мені гра компенсувала самотність, похую, все. На, блядь! Наступна станція. Лобі. Опана! Та йобаний ти в рот! Ти ви на хуйню. Ай! Ой, my name Exhibit! Holy shit, і нива на пневмі. Сюди. Дельтаплан мене хоче переїбати. Чувак, ну ти трошечки не на то залупнувся, я тобі відверто так хочу сказати. А в мене колеса нема? Зараз ми пропушимо легесенько.
А де цей парашутист, блядь? Єбать, якби мене задавило ним, це був без крінж, лол. А він точно десантнувся. Бо я йому не вірю. Він хуєсос вчорашній. І долбойоб. О, тачка! Сука, не сюди тачка. Його зараз той вкладе. Виходь. Давай до мене, рідненький. Фух, я думав, блядь, здохну сам. Я думав, він далі біжить, сука. Фух. По-любому, це... Єбать! Це хто так? Це десь прям поблизу. І БРДМка. Тобто в нас поруч хтось є. Причому десь під нами вже. Як це б не проїбати моменту, від кого хаєшка була? Два БРДМа, ну ви йобнулись, блядь, що це? Як не катка, то якась залупа. А він димиться. Їдь нахуй. Це тобі, щоб, блядь, життя малиною не здав. Тепер моя черга, да, хаєшки кидати. А що ти, блядь? Ага, а в того, блядь, взагалі цей. АВМ-ка. Бачите як? Професійно треба відігрувати. Але зараз ж толку мені, блядь. Мені треба іксовку кращу. Ха, ще одна бердемка летить. Давайте, да, вісімку візьмемо. Ох, блядь, авік!
А це вже хто йде? Блять! Мінус один. Де ще один? Хтось по мені зажим зробив. Ось тут я поки можу залягти легесенько, але звідти є простріл. Ху-ху-ху-ху-ху. Набої на... Набої на авік треба взяти в того хуя. Є? Єбать, ще й скільки. І гроза в нього. Блять, мене звідси хтось крив може зайти з того напрямку. Щоб він злякався, ніби я про нього знаю. Бачу. Я ж казав, блять, треба пам'ятати все.
А, двоє! Один на один, ніхуя собі! Мені треба буде перешкоду зробити, тобто розкидаємо так. А, ба, блять, в мене один дим тільки, ну ладно. Що, в масхалаті десь сидить? Він десь в масхалаті лежить по-любому. Нічого, зараз щось вирулим. Мабуть. Блять, в нього там заєбісь. Я буду пацюком, мені похуй. О, і тако солідненько. Чик-чик! Пу, нахуй! Хто тут екзібіт в світі пабги? Собака в кедах, ну як тобі такий топ нахуй? А!
Ба, заєбіть, що в мене вікно відкрите. Перед собакою в кедах.
Опана, чуєш?
Юний орел,
Уретра свербить.
Ахуєть.
юний орел.
То донат прилетів. Теска постарше дві тисячі гривень, тепер все, я контенту зробив, твої яйця замотивував і всім окей.
Ох.
Гарних нічних полюцій, сонечки, ну і тобі хуй вусатий мохнату після марафону бабоньку на обличчя.
Єбать, я відос цього зроблю. Я б хотів зараз, щоб мені якась дівчинка <coughs> сіла на обличчя. От. Чайку якогось випити. Кіндерів поїсти, і щоб потім хтось на обличчя сів в шістдесят дев'ятій по... Єбать, як я цього хочу. Добрий вечір, пане Ярох. Єбанутися! Знаєте, от ми іноді з друзями так угораємо, типа, коли щось сказали пафосно, типа. Хто тут грати не вміє? Хто тут парашутист? А? Хто тут парашутист? Єбать, гарне таке це. Ви що, їбанулися?